Я прийшла до письменниці і взяла з собою книжку, щоб вона підписала мені автограф. Я колись теж любила і книжки, і фанатіла.
І цього тижня юні чернігівські читачі зустрілися із Зіркою Мензатюк, дитячою письменницею, яку запросили до Чернігівської обласної бібліотеки для дітей на відкриття Всеукраїнського тижня дитячого читання, який проходить в кінці березня.
Звичайно, ми хотіли створити для дітей таке справжнє свято дитячої книги і дитячого читання. І нам в цьому ми запросили наш обласний театр ляльок імені Довженка, який дуже нам такий створив святковий настрій нашим діткам, тому що вони привезли з собою дуже гарну виставу саме за книжкою Зірки Мензатюк «Зварю тобі борщику».
Ця історія про борщик набула такої популярності, що Чернігівський театр ляльок підготував інтерактивну виставу за її мотивами.
Ми сьогодні ілюстрували казку «Борщ», яку написала Зірка Мензатюк. От, здавалось би, просто борщ, ну що там можна написати? Але от дійсно вона так цікаво розкрила ці овочі, що кожен овоч – це є ліки. Ми навіть не задумувались про це. Тобто вона настільки оживила це все, що нам було легко з цим працювати, тому що зазвичай ми оживляємо предмет, для себе починаємо щось придумувати для того, щоб зробити його живим, то тут нічого придумувати не потрібно було. Вони і так, у неї в казці, вони живі.
Актори кажуть, що зазвичай прискіпливо ставляться до дитячої літератури, яку інсценізують, а твори Зірки Мензатюк оцінили одразу.
Коли мені Віталій Володимирович Гольцов, це головний режисер театру ляльок, приніс книжки Мензатюк, я їх повідкривав, там стільки матеріалу сучасного, з яким можна працювати, який виразно спілкується з тобою через сторінки, це прекрасні казки.
І на фестиваль до Німеччини авторку Зірку Мензатюк запросили саме з цим твором.
Україна була почесним гостем на книжковому ярмарку в Заарбрюкені в Німеччині і вибрали цю книжку. Я була в шоці. Думаю, ну що ж я буду там тим німецьким дітям розповідати про борщ, про вареники, це ж такі слова, що й не перекладеш їх. Прекрасно порозумілися. Виявляється, борщ і там деякі мами вже в Німеччині готують. Це так, як піцу знає весь світ, так ми маємо шанси, що й наш борщ буде знати цілий світ. Тільки справді треба про нього розповідати і пригощати ним. Ну, а я пригощаю на сторінках книжки.
Зустріч вразила не лише дітей, а й саму письменницю. Каже, запитання були навіть цікавіші, ніж у дорослих читачів. Більш безпосередні – це точно. Тож вона розповіла, що з дитинства хотіла бути письменницею, а ще астрономом, бо й ім'я має відповідне – Зірка.
Діти найчесніші, найчистіші. І от зверніть увагу, війна, повітряні тривоги, вони бояться, вони переживають, вони, ну, нелегкий час для них, але ні одного питання про війну, ні одного питання про цей негатив, який до нас, на жаль, увірвався. Діти питають про творчість, що дає натхнення, як книжки писали, скільки я працюю. Ну, у них бувають іноді навіть дуже смішні питання, але це завжди питання про те, що стосується мирного життя. І ви знаєте, це дуже важливо, у дітей немає іншого часу, щоб рости. От тепер, оцей час. І це те, що ми маємо дітям давати попри все, попри всі ці обстріли, тривоги. Діти мають мати дитинство сонячне, світле і радісне.
Ну і як під час традиційних зустрічей з письменниками було спілкування, обговорення творів, автограф-сесія.
Це така унікальна можливість вживу поспілкуватися з письменником, письменницею, яка отут поруч з тобою пише такі неймовірні речі. Це така унікальна можливість. Для мене, я багато знаю письменників, там колись працював там по фестивалях, але, власне, так от поторкатися людини, побачити її очі.
Ну так.
Тому що ти бачиш перед собою живу людину, всередині якої величезний всесвіт. Це неймовірна можливість.
Один з найпопулярніших творів письменниці увійшов до шкільної програми з літератури, але діти зізнаються, що читали його не з примусу, а й з задоволенням.
Книжки дуже цікаві, особливо «Таємниця козацької шаблі».
А, оце ще й той бестселер. Класно. І читаємо.
Я її прочитала, і там дуже цікаво.
Да. Там захопливе оповідання.
Я читала її твор про дівчинку. Вона там дуже була гарна. Її твори дуже гарні. Зірка Мензатюк найкраща письменниця України.
І, звичайно, письменниця представила книжку, яка тільки нещодавно вийшла з друку «Відчайдушні вершники». Вона стала своєрідним продовженням «Таємниці козацької шаблі». Це також книжка-мандрівка, каже Зірка Мензатюк.
Діти питають, у скількох країнах Європи я була? Так, у багатьох. Але тут є не гірше, як в Європі. Тут є не менш цікаве, ніж у Європі. І мені якраз і хочеться розповідати про те, що є дивовижне, цікаве, загадкове, ну, варте нашої уваги. І ви знаєте, от ми цікаві світові тим, що є в нас, чого немає в них, нашими традиціями, оцією писанкою, на якій тримається світ, про яку читали сьогодні оцю оповідочку, нашими звичаями, нашими повір'ями, нашим фольклором, нашою географією, нашими містами. Це те, що в нас є і що ми маємо знати, тому що справді, щоб відкрив світ, маємо відкрити спочатку ми.